Усім привіт! У сьогоднішньому відео я хотіла б розповісти простими словами про такий процес, як відрахування і повторний вступ на бюджет. Чому я вирішила зняти таке відео? Тому що особисто колись стикнулася з такою ситуацією, що в інтернеті дуже важко написана теорія, інформація на цю тему. Вона спочатку важка для розуміння, багато хто лякається, боїться, але зараз на власній історії я вам покажу, що це зовсім не страшно, не важко і все дуже доступно і легко відбувається. Отож, я відрахувалася на початку 2022 року з Київського політехнічного інституту, і перший мій крок був це написати, звернутися в деканат. У нас був чат-бот в Телеграмі, і я їм написала: «Добрий день, який мій перший крок, якщо я хочу відрахуватись?» Мені сказали, що я повинна приїхати, написати заяву очно від власної руки, що я і зробила. Потім вам скажуть, повідомлять, що треба буде трошки певний проміжок часу почекати, поки вийде наказ на ваше відрахування. І тоді ви повинні будете знову приїхати, і вам видадуть обхідний лист. Що це за документ? Ну, на своєму прикладі, наскільки я пам'ятаю, наприклад, у нас була бібліотека університетська. Я заходжу, показую обхідний лист, вони дивляться, що в мене немає заборгованостей по книжкам, що я не тримаю там якусь книгу у себе вдома, і вони ставлять або печатку, або підпис, що все ок, і мене можна відраховувати. Отож, цей обхідний лист ви обходите, і потім вас направляють у спеціальний відділ. Не хочу помилитися, ну, можу це назвати або бухгалтерія, або якось інакше, але це такий, ну, скажімо так, те, як я пам'ятаю в КПІ, велика аудиторія в головному корпусі, куди я зайшла. І мені повернули мої документи, тому що хто вступав ще там у 2021 році раніше, пам'ятаю, що там були спеціальні документи, там коли ЗНО ще існувало, і ми їх всіх віддавали в університет на зберігання. І ось ці документи вам віддають, натомість ви віддаєте студентський квиток. І все, в принципі, це все по відрахуванню, тобто нічого важкого, насправді набагато важче наступний процес, якщо ви наважитеся на повторний вступ. Якщо ви вирішите вступати на контракт, то тут насправді нічого важкого і не буде, все дуже зрозуміло, ясно, тобто тут навіть нема що обговорювати, все так само, як і до цього. Набагато важче це повторний вступ на бюджет, якщо ви до цього вступали на бюджет, на спеціальність якусь певну. Ось, і про це варто поговорити. Тут, я ж кажу, набагато все важче. Я навчалась на бюджеті і відрахувалась, і потім все ж таки вирішила знову вступити на бюджет на іншу спеціальність. Але тут ще важливий нюанс, що багато хто спочатку задумується про переведення, така процедура також існує. Але якщо буде занадто велика академічна різниця, по предметах, то вам не дозволять це переведення з однієї спеціальності на іншу. Тобто, наприклад, як я хоч, ну, я не те, щоб думала про переведення, але як у мене трапилось. Я навчалась на комп'ютерні науки, а вступила потім на медицину. Звісно, що це зовсім дві різні галузі, тут неможливо говорити про переведення, тому тут лише повторний вступ. Але також існує переведення, це варто вам особисто дізнаватися, писати в той університет, чи, можливо, там переведення з такої-то спеціальності, яка академічна різниця, це все вираховувати, закривати борги, це все зовсім вже інший процес. Зараз ми говоримо саме про повторний вступ на бюджет. Отож, все спочатку відбувається так само, вступ ЄДЕБО, офіційний сайт, так, ви там подаєте заявку, вас зараховують там до наказу бюджет, і вже потім ви приходите в деканат вашого нового університету і говорите, що я знаю, що варто, мені треба, точніше, обов'язково сплатити борг державі, відшкодування коштів, так, ось так це називається, за те, що я вже навчалась на бюджеті і відрахувалася. Підкажіть, що мені для цього треба зробити. Вам скажуть з'їздити в ректорат, і я так їздила декілька разів туди-сюди, де вам вираховують суму, котру ви повинні сплатити як відшкодування коштів державі. Тепер важливий момент. Наприклад, дуже простими словами, ви відрахувалися після першого курсу або на першому курсі. Контракт, наприклад, коштував 40 тисяч гривень. Відшкодування коштів державі буде коштувати, якщо, грубо кажучи, округлимо, приблизно в два рази більше, 80 тисяч гривень. Це варто враховувати, тому що тут такий, ну, я ж кажу, момент, що в інтернеті про це важко прям знайти інформацію, ти не можеш одразу знати, а яка ж вийде сума відшкодування. Але суму тобі повідомляють вже після того, як тебе зараховано на бюджет. Так? Наприклад, там на сайті Вступ ЄДЕБО написано до наказу. Це дуже важливо, варто врахувати, щоб потім для вас це не було такою несподіванкою, як колись було для мене. І вам вираховують цю суму і можуть запропонувати, як у мій рік було, написати заяву з проханням розділити на частини цю суму, щоб не одразу все сплатити, а на частини. Але, якщо я правильно пам'ятаю, спочатку у вас буде термін приблизно або тиждень, або 10 днів, коли ви обов'язково повинні сплатити певну частину. Я вже погано пам'ятаю, скільки саме, але певну частину ви обов'язково повинні сплатити, певний перший внесок внести. І тоді вас ну, дозволять далі взагалі допустити до навчання.
Це дуже важливий момент. І потім ви можете, я ж кажу, написати цю заяву, і поступово декілька місяців ви будете виплачувати, відшкодовувати цей борг. Також там такі нюанси, що там відносити квитанції в деканат про сплату. І потім, коли ви остаточно сплатите всю суму, все, <laughs> можна сказати, що ви молодці, вас повторно зараховано остаточно на бюджет, більше ніяких вже нюансів не буде. Тобто далі ви будете спокійно навчатися, найголовніше, що ви просто відшкодували увесь борг державі. Ось, але думайте уважно головою перед тим, як остаточно вирішитись, чи ви хочете вступати повторно на контракт чи на бюджет, тобто враховуйте цю суму, котру треба буде сплатити. І звісно, що чим більше ви провчилися і чим далі, тим більше буде ця сума, тому що я відрахувалась на першому курсі, у мене була така та сума. Якщо ви там зараз на другому, третьому і так далі курсі, сума буде більше, якщо ви захочете знову вступити на бюджет. І неприємна ситуація, котра трапилася зі мною, я відрахувалася на початку другого семестру, але мені все одно довелося сплатити повністю всю цю суму другого семестру, навіть якщо я провчилась там всього лише один тиждень. Тому також це враховуйте і думайте з головою. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Це моє перше таке відео. Хочу побажати вам завжди з розумом ставитися, підходити до такого важливого рішення, як вступ в університет. Пам'ятайте, що немає нічого страшного в тому, щоб відрахуватися з неулюбленої спеціальності, якщо ви усвідомите, що це не ваше, і побачите, що якась інша спеціальність тягне. Тому наважуйтесь, відраховуйтеся і вступайте на ту спеціальність, котру ви справді хочете, бажаєте всім своїм серцем. Отож, всім пока-пока!